Останні досягнення у сфері обладнання і технологій у столичній експоплазі презентували учасники спеціалізованої виставки «Промисловий холод дві тисячі п'ятнадцять». І хоча нині у галузі не найкращі часи, виробники продемонстрували чимало новинок.
Почали виробляти вже другий рік двері для камер з газовим регульованим середовищем. Такі вироби в нас в Україні не виробляються, а в основному заводяться з Голландії та Німеччини.
Технологія зберігання плодоовочевої продукції у регульованому газовому середовищі для українців нова, кажуть у компанії. Проте саме її активно використовують європейці. Ось такі двері щільно закривають вхід у камеру, з якої відкачують звичайне повітря, а заповнюють газовою сумішю з азоту і вуглекислого газу. В ній фрукти ніби засинають, всі процеси уповільнюються, тому продукція тривалий час лишається свіжою і не псується. Через спеціальне оглядове віконце можна спостерігати за станом фруктів або діставати зразки. Двері обладнані штуцерами для перевірки тиску в камері, а спеціальні дотискачі забезпечують їх герметичність.
Всі ті е, наші партнери, які е, придбали в нас наші двері чи наші камери, знають прекрасно, що все слугує по десять-п'ятнадцять років, нічого не ламається. Ми вважаємо себе європейцями і ми Європу робимо тут, а не дивимося і не чекаємо, поки Європа прийде до нас.
За те, що навчили працювати по-європейськи, вдячні передусім німцям, каже гендиректор компанії Іван Пуцак. Згадує, після вишу працював інженером в одній з компаній Західної Німеччини. Потім повернувся і зароблене інвестував у створення власного підприємства в Україні. На ринку АСПІ вже понад двадцять років. За цей час здобула репутацію надійного партнера. Її спеціалістами збудовано десятки промислових морозильних камер, розроблені модельні ряди холодильних і морозильних дверей. Серед партнерів АСПІ найбільші м'ясокомбінати, виробники молочної продукції та фабрики морозива. Нині, кажуть у компанії, капітальне будівництво у харчовій промисловості майже зупинилося. Проте переробники і продавці плодоовочевої продукції почали цікавитися будівництвом складів.